Щороку весна відрізняється погодою. Цьогоріч тепла погода розпочалася ще в лютому. Погодні умови сприяють проведенню обрізки всіх без винятку ягідних кущів, адже регулярної обрізки потребують не лише фруктові дерева. Вона необхідна і смородині, і лохині з порічками.
Щоб кущ провітрювався, і це буде профілактикою проти хвороб, в тому числі.
Як правильно захищати та проводити обрізку плодово-ягідної культури, знають фахівці Прилуцької дослідної станції. Одна з найпоширеніших ягідних культур в нашому регіоні – це чорниця високоросла, говорить завідувач відділу дендрології плодово-ягідних культур Прилуцької дослідної станції Геннадій Мамченко.
І шкідники хвороб впливати на забезпечити період вегетації.
Чорницю потрібно обрізати щовесни, видаляючи старі пагони.
Дворічні гілки виглядають ось так. Ось нульовий приріст був і розгалуження.
Омолодження починається з віку з трьох-чотирьох років.
Основні які правила? Видаляємо гілки багаторічні, вони такі слоїсті гілки. Видаляємо або переводимо на молодий приріст, ось він такий рожевий, або видаляємо гілку в ноль біля самої основи куща. Найголовніші пагони – це ось такі нульові, які йдуть із основи куща, або дво- і трьохрічні гілки, ось вони. Оця гілка ось поза минулого року, а це минулого прирости. На них вже є плодові утворення. Все решта ми видаляємо. Однорічних пагонів має бути в кущі до п'яти штук, отаких гілок. І чотири-п'ять дворічних, десь три, три гілки, три-чотири багаторічних. Всі гілки решта видаляємо.
Завдяки грамотній обрізці кожна гілочка куща отримує необхідну кількість світла і власного простору. Правильна обрізка плодових кущів підвищує їх продуктивність та покращує якість урожаю, а мульчування ґрунту сприяє поліпшенню самої структури землі.
Щороку ми його маємо відновити. Це або соснова падалиця, або кора сосни. Ну, такі е, речовини органічні з, з хвойного опаду.
У колекційному насадженні плодово-ягідних культур є і кущі сорту української селекції порічки «Веселка», яка має довге гроно і червону ягоду. А сама обрізка порічки є важлива для збереження її здоров'я та формування гарного врожаю. Садівники нашого міста часто практикують обрізку горизонтально, але ягідні кущі так не обрізаються. А чому, розповість завідувач відділу дендрології плодово-ягідних культур Прилуцької дослідної станції Геннадій Мамченко.
Плодоносна зона. В порічці, наприклад, вона або на стиках багаторічної деревини, або на стиках деревини дворічної і однорічної. А якщо ми розглядаємо однорічну деревину, то тут на верхівках пагонів. Оці пагони, ось однорічний пагін, да, він такий сірий, він не плодоносний.
Основний врожай порічки несе багаторічна деревина. Якщо кущ не утворює нульові пагони, то він поступово гине.
Вибираємо щороку п'ять отаких однорічних нульових пагонів.
Якщо їх більше, вирізаємо найслабіші і такі, які загущують кущ. От. Далі в плодоносний кущ має бути ще чотири дворічних гілки в кущу, так само розміщені по периметру, одна іншій не має заважати. Ось дворічна деревина, видно її. Ось був пагін минулого року отаким нульовим. І галуження. Цей пагін вже буде плодоносити. Трирічна деревина. Ось вона має такий вигляд. Два роки тому назад це був нульовий пагін. Минулого року ось прирости були. І ось, точніше, поза минулого. І ось минулого. Гілки до чотирьохрічного віку далі на п'ятий рік видаляються.
І так кущ треба вести щороку. Якщо правильна агротехніка, кущі порічок мають слугувати більше дванадцяти років. А щодо смородини чорної сорту ювілейного копання, то процес обрізки ідентичний з попередніми кущами. І процедуру треба обов'язково закінчити до початку розвитку бруньок, говорить Геннадій Мамченко.
Однорічні прирости ми отак не ріжемо. Якщо ми хочемо зробити перевод, скажімо, нас чимсь не влаштовує, ось, наприклад, оця гілка поломана, скажімо. І ми не хочемо її всю видалити. Ми можемо її ось обрізати на попередню однорічну. Ось, скажімо так. Бачите? І гілка збереглася, і ніхто тут не стриг. Тут той же самий принцип, єдине, що у смородини плодова зона тільки на однорічній деревині. Скажімо, оці ось плодові утворення — це також однорічна, однорічна деревина, ось такі маленькі. То е, продуктивний період кожної кон- конкретної гілки у кущу смородини — це три роки. Далі вона буде плодоносити, але ягода буде дуже дрібною. І такі гілки видаляємо зразу. Два плодоношення і видалення гілок.
Господарські культури потребують захисту від різних комах, шкідників та захворювань, а також інших чинників, що шкодять культурам. Захист рослин є основним показником підвищення врожаїв. Саме тому сьогодні розроблено безліч препаратів з метою захисту рослин від різних негативних факторів. Одним із препаратів на своїх ділянках користується і Геннадій Мамченко.
Зараз е, дуже високої популярності набуває такий більш-менш екологічний захист. Це препарати тридцять Д або тридцять В з додаванням туди Мідян Екстра, Біошок і інших мідьвмісних препаратів. Цей захист проводиться по сплячих бруньках. Якщо ми бачимо, що рослина почала вегетацію, так як ось смородина, порічка, чорниця, жимолость, то можна ще в цей час обробити е, препаратом брунька. Це перша буде обробка. Не забуваємо про те, що тільки блисне сонечко і полетить брунькоїд. Це такий сірий довгоносик. Значить, проти цього шкідника він просто виїдає бруньки молоді. Проти, проти цього шкідника можна застосувати один із інсектицидів, наприклад, Ампліго, Енжіо, Турбопресто, Кораген, Прованто Отек, ну і інші препарати. І далі вже під час цвітіння е, полетить Оленка Волохата, всі її знають, вона е, з'їдає е, ну, квіти, майбутні плоди. Є препарат Прованто Вернал, колишній Каліпсо. Ось це в найближчий час так, такі обробки треба провести.